Вулиця Перспективна, що біля центрального ринку, повністю звільнена від торгових кіосків. Роботи з демонтажу модулів розпочались влітку, прибирали їх по секторам. Кожен контейнер – це власність підприємця, яким запропонували торгові місця всередині ринку, говорить директор комунального підприємства.
Підприємець вирішив для себе самостійно. Альтернативу ми надали підприємцям. Тобто в мене не було такого завдання, що там будемо всіх виганяти. Навпаки, я приклав максимально зусиль для того, аби люди залишилися далі торгувати. Ми запропонували місця всередині ринку, їх у нас більше, ніж достатньо. Всередині ринку місць хватить і для перспективної, і Фрунзе, і Сагайдачного, і всіх інших. Хто захотів, той зайшов всередину ринку. Хтось десь влаштувався по цій же самій перспективній, але вже не на дорозі, а от там, де місця наявні. Хтось взагалі вивіз свої контейнери, хтось продав. Тобто хто як розпорядився.
На вільній території у планах провести роботи з благоустрою, але це залежатиме від наявності коштів на рахунку комунального підприємства.
Ну, привести її до ладу, провести роботи по благоустрою, як мінімум зробити нормальний тротуарчик, хоча б тут метр вкласти плитки, там поставити бордюри, може тут, ви бачите, грязюка, багнюка, засіяти хоча б просто травички і посадити дерева. Це було б непогано. Тобто, якщо кошти будуть, то проведемо такі роботи.
Приберуть торгові кіоски і по вулиці Петра Сагайдачного. Зараз звільнена частина по вулиці Ярмарковій до м'ясного павільйону.
І вже цього року так склалося, що по ходу цієї роботи ще й прибрали наступні метрів тридцять-сорок від м'ясного павільйону, від заднього входу до бокового входу з вулиці Сагайдачного, колишня Фрунзе. Тобто потихеньку трошки йдемо. Робимо це поступово, щоб це не було накладно для людей. Тому що якщо це зробити одним махом, знаєте, як розчерком пера, то зараз, ну, може близько там ста-двохсот підприємців втратити роботу. А наше, моє завдання – це і дати результати по підприємству, і навести лад, і в той же час максимально зберегти робочі місця для людей.
Прибираючи модулі, центральний ринок втрачає кошти, зазначає Олександр Кіяшко.
На сьогоднішній день за все, що було звільнено з двадцять першого року, за три роки, що я звільнив перспективну, звільнив, ще ж не забувайте, цю Семашка колишню, ярмаркову, да, частину Фрунзе, ми втратили сто тисяч гривень в місяць стабільних надходжень. Тобто оці торгові місця, вони щомісяця давали в підприємство надходження сто тисяч гривень. І ми ці сто тисяч гривень використовували, от ми робили ремонти, те, те. Сьогодні в нас їх нема, ми їх лишилися, тобто нам стало важче. А грошей нам на підприємство ніхто не виділяє, нас ніхто не дотує, і при цьому ми зберігаємо прибутковість.
У планах підприємства повністю звільнити вулицю Петра Сагайдачного від торгових кіосків до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.